сьома тридцять рівно київський час. Про все найголовніше в Україні світі стисло у прямому ефірі. Вітаю вас. Росія цієї ночі атакувала Україну ракетами і шахедами. По Запоріжжю вдарила балістика. Є проблеми зі світлом і водою зараз. Вибухи також були на Хмельниччині. Там атакували і Б П Л А, і ракети. Ракету, роботу П П О і по Б П Л А чули також на Київщині, Черкащині, Харківщині. Загалом Сили оборони України працювали цієї ночі по ворожих цілях понад шість годин. Повітряну тривогу оголошували по всій Україні. США та Україна підписали безпекову угоду, розраховану на десять років. Церемонія відбулася в Італії під час засідання Великої Сімки. Штати надаватимуть навчання, технічне забезпечення, розвідку, оборонно-промислову, інституційну та іншу допомогу для України. Зокрема, от угода з США передбачає надання Україні ескадрилі винищувачів. Як пояснили напередодні у Білому домі, угода не включає жодних зобов'язань з боку Вашингтона щодо використання його сил для захисту України, оскільки угода не ратифікована Конгресом і будь-який наступний президент США за бажанням зможе з неї вийти. Наразі сторони визнають цю угоду як підтримку мосту до можливого членства України в НАТО. Деталі озвучив Зеленський. Давайте послухаємо.
Це найсильніша угода з Америкою за всі тридцять три роки нашої незалежності. Є юридично зобов'язуюча частина угоди, є абсолютно корисні деталі по П П О, по літаках. Ми зафіксували, що Америка допомагатиме Україні в постачанні ескадрилій, винищувачів, стільки винищувачів, скільки потрібно Україні.
Група Семи погодилась дати Україні п'ятдесят мільярдів доларів за рахунок російських активів. Про це заявила прем'єрка Італії за підсумками засідання Великої Сімки. Вона наголосила, що фінансова підтримка надаватиметься не за рахунок конфіскації самих росактивів, а шляхом використання прибутку від цих активів, який з часом накопичується. Джорджія Мелоні повідомила, що це була політична домовленість. Гроші виділять до кінця року. Президент Зеленський пояснив, що ці гроші підуть на укомплектування технікою і озброєнням для нових бригад Зе Се У, що необхідно для проведення ротації на фронті. В найближчі дні відключення світла стануть довшими. Як пояснили в «Енергоатомі», дефіцит потужностей в мережі буде через те, що один з атомних енергоблоків тисячників виведуть в ремонт. Ремонтні роботи проводяться для того, щоб АЕС повноцінно працювали із початком опалювального сезону. І це дозволить восени максимально скоротити тривалість вимушених відключень електроенергії. Станом на сьогодні, чотирнадцятого червня, чотири години діятимуть графіки відключень світла. По всій Україні їх будуть застосовувати з шостої до десятої вечора. Про це повідомили в «Укренерго». Критична інфраструктура буде заживлена без обмежень. На вихідних ситуація може змінитися. А от що очікувати споживачам, пояснив експерт енергетики, енергетичних програм Максим Білявський. Давайте його послухаємо.
В центральних регіонах України буде збільшуватися сила вітру. Це означає, що збільшиться генерація електричної енергії вітровими електростанціями, і це може вплинути в кращу сторону з точки зору обмежень електропостачання. Тому я не виключаю того, що в неділю таких обмежень вводитись не буде.
Українські хакери блокують банківську систему Росії. Наша ай ті-армія атакувала основного постачальника комунікацій російських банків «Мастертел». Уже кілька днів у його роботі фіксують збої. Про це повідомляє Мінцифри. Через хакерську атаку російський Альфа-банк, В Т Б, Сбербанк та деякі інші не можуть надавати частину послуг, адже їхні сервіси не працюють. Наразі росіяни не можуть скористатися обмінниками і частиною банківських операцій. Трагедія в київському метро. тридцятидев'ятирічна жінка, перебуваючи на пероні, втратила рівновагу і впала на колію у той час, коли прибував потяг. Інцидент стався надвечір на станції метро Контрактова площа. Поліцейські спільно із працівниками метрополітену і працівниками Де Ес Ен Ес дістали постраждалу. Її з тяжкими травмами лікарі терміново шпиталізували до медичного закладу. У інтернеті пише, що жінці відтяло руку. Перерахування оцінок українським школярам, які живуть і вчаться за кордоном. Міносвіти оприлюднило шкалу, співставну з українською дванадцятибальною системою. От, наприклад, оцінка «добре» з математики в Польщі переводитиметься в українські вісім балів з алгебри чи геометрії. Учні можуть перезарахувати оцінки з предметів, спільних для обох шкіл, у списку понад двадцять п'ять країн. Решту предметів, це так званий українознавчий компонент, вони можуть вивчати відповідно до скорочених програм і проходити оцінювання дистанційно. Підсумкове річне оцінювання можна скласти перед початком наступного навчального року з перезарахуванням результатів навчання за кордоном. Папа Римський закликав католицьких священників скорочувати проповіді. Понтифік навіть уточнив їхню тривалість, вона має бути не більш ніж вісім хвилин. За словами Франциска, мета проповіді полягає в тому, щоб допомогти перенести Слово Боже з книги в життя. І проповідь для цього повинна бути короткою, щоб люди не втрачали уваги. Це не перше таке прохання від папи. У вісімнадцятому році він закликав священиків скорочувати проповіді до десяти хвилин, хоча сам часто виходить понад ліміт. От, наприклад, у Великий Четвер перед католицьким Великоднем його проповідь тривала понад двадцять хвилин. Дві хвилини ми вам розкажемо, що відбувається у світі у широкому масштабі. Ліміти не перейдемо, обіцяємо.